Що ти робиш? Ти не інженер. Ти не дизайнер. Ти і цвяха молотком забити не можеш. Я розробив друковану плату, графічний інтерфейс було вкрадено. Тож як так вийшло? Десять разів на день? Я вважаю Стіва Джобса за генія. Що ти робиш? Музиканти грають на своїх інструментах, а я керую оркестром. Я чув, ти був гірше за звичайно цього ранку, я не думав, що таке можливо. Це системна помилка. Виправи її. Виправити її? Так. Ми не волоцюги з Дайтони. Це не може бути виправленим за секунду. В тебе немає секунд. В тебе є три тижні. Всесвіт було створено за третину цього часу. Що ж, одного дня ти змушений будеш розповісти нам, як ти зробив це. Я благаю тебе керувати очікуваннями там.
I'm begging you to manage expectations out there.
Ти бачиш, як це нагадує тобі дружнє обличчя?
You see how this reminds you of a friendly face? It's warm and it's playful and inviting and it needs to say hello.
Воно приємне, воно грайливе, воно запрошує, йому потрібно сказати «вітаю». Що ти допускатимеш сторонніх людей без причини, не лишиться нікого для цього, щоб сказати «вітаю» цьому.
If you keep alienating people for no reason, there'll be no one left for it to say hello to.
Твої акції Apple коштували чотириста сорок один мільйон доларів, доки твоя дружина і твоя дочка сиділи на мілині.
Your Apple stock was worth four hundred forty-one million dollars, while your daughter and her mother are on welfare.
Вона не моя дочка! Ти повинен був бачити, що вона виглядала як ти.
You must be able to see that she looks like you.
Ти видаєш суперечливі інструкції, ти чхаєш на субординацію, ти робиш людей жалюгідними.
You're issuing contradictory instructions, you're insubordinate, you make people miserable.
Якби воно навіть було правдою, це не звучить диявольськи для мене.
Even if that were true, doesn't sound that diabolical to me.
Від режисера Денні Бойла і сценариста Аарона Соркіна. Ми розмовляли з начальником пожежної безпеки, керуючим будівлі, вони прийдуть і скажуть, що
We've spoken to the fire marshal and the building manager. They're gonna come in and tell everyone to leave.
If a fire causes a stampede to the unmarked exits, it'll have been well worth it for those who survive.
це спричинять панічну втечу через незазначені виходи, це буде дійсно вартим для тих, хто виживе.
The board believes you're no longer necessary to this company.
Рада вірить, що ви більше не необхідні для цієї компанії. Я сидів у гаражі і винайшов майбутнє, тому що митець веде, а хакери просять, щоб їм показали рукою.
I sat in a garage and invented the future because artists lead and hacks ask for show of hands.
Ти прикінчиш мене, чи не так, сміховинний?
You're gonna end me, aren't you? You're being ridiculous.
Я сидітиму у центрі суду і дивитимусь, як ти зробиш це сам.
I'm gonna sit center court and watch you do it yourself.
Зробіть все правильно з Лісою.
Make everything all right with Lisa. Fix it!
Виправи це! Пані та панове, будь ласка, вітайте!
Ladies and gentlemen, please welcome.
Steeve Jobs.